Доброго дня, шановні! З вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і сьогодні ми завершуємо розгляд цієї теми – основи вищої нервової діяльності, В Н Д. Що ми сьогодні будемо розглядати? Ми познайомимося з тим, а що ж являють собою емоції, свідомість, розглянемо типи вищої нервової діяльності людини, розглянемо стан сну і сновидіння, а також трошечки познайомимося з тими структурами мозку, які можуть бути пов'язані з поведінкою людини. Отже, емоції. Це реакції, в яких проявляється ставлення людини до навколишнього середовища і до самої себе. Емоції поділяють, ну, звичайно, на позитивні, що це радість, задоволення, захоплення, і негативні – жах, гнів, огида тощо. Ось це ми зараз з вами дуже добре відчуваємо, коли згадуємо про те, як сьогодні живе Україна і що їй приходиться, приходиться, з чим їй приходиться боротися. Під час емоцій збуджуються певні частини нервової системи, в організмі виробляються біологічно активні речовини, що впливають на функціонування різних систем, а саме і серцево-судинну, і дихальну, травну тощо. Емоції пов'язані з мобілізацією сил організму для активної діяльності, для захисту. Виникнення реакцій, що супроводжують емоції, пов'язане з функціонуванням кори півкуль головного мозку. І там знову ми е, зустрічаємо, е, які саме частини. Це скронова і лобова частки та відділів, між іншим, і проміжного мозку, які теж залучені в ці реакції. Уміння керувати власними емоціями людина набуває внаслідок виховання та життєвого досвіду. А що таке свідомість? Це вид вищої нервової діяльності, сутність якого полягає у відображенні дійсності в корі головного мозку та спрямованому регулюванні взаємозв'язків людини з навколишнім середовищем. На формування свідомості людини значний вплив справля-, справляє саме суспільство. І розвиток свідомості неможливий без спілкування людей між собою. Свідомість – це результат суспільного життя людини. Але кожна людина, вона є індивідуальністю. І навіть на один і той же, на одні і ті ж події люди можуть відповідати по-різному. І ось ці відповіді, вони значною мірою залежать від того, від тієї свідомості, яка притаманна людині.
Типи вищої нервової діяльності людини та властивості нервової системи. І знову ми згадуємо Івана Петровича Павлова, який виділив чотири основні типи вищої нервової діяльності людини. Він поклав в основу розподілу три основні функціональні властивості нервової системи. Які вони? Це сила збудження та гальмування, врівноваженість нервових процесів і рухливість процесів збудження та гальмування. Отже, перший тип – це сильний і нестримний. Характеризується сильними процесами збудження і гальмування, але неврівноваженістю цих процесів, з різким переважанням процесів збудження над гальмуванням. Другий тип – це так званий сильний живий. Характеризується великою силою нервових процесів, врівноваженістю і значною рухливістю, швидкою зміною збудження гальмування і навпаки. Третій тип – це сильний і спокійний. Відрізняється сильними, врівноваженими процесами збудження та гальмування, але малою їх рухливістю. І четвертий тип – це слабкий тип. Характеризується слабкими нервовими процесами як збудження, так і гальмування. Типи нервової системи відповідають чотирьом типам темпераменту людини. Так, нестримний тип відповідає холеричному темпераменту, живий – сангвінічному, спокійний – флегматичному, а слабкий – меланхолічному. Можна ще виділити такі типи вищої нервової діяльності з урахуванням особливостей розвитку та взаємодії першої та другої сигнальних систем. І тут їх буде три такі типи вищої нервової діяльності людини. Перший – це так званий художній, характеризується переважанням першої сигнальної системи над другою. Часто саме у письменників, музикантів, художників саме проявляється цей перший художній тип. Другий – це розумовий, характеризується переважанням другої сигнальної системи над першою. І це математики, філософи, інші. Третій – середній, який характеризується врівноваженим розвитком як першої, так і другої сигнальних систем. Таких людей найбільше.
Сон і сновидіння. Дуже цікаво, що ж таке сон? Це специфічний стан центральної нервової системи, який супроводжується складними фізіологічними реакціями, тимчасове вимкнення свідомості, пригнічення рухової діяльності та обмінних процесів, зниження всіх видів чутливості під час сну. Під час сну настає відносний спокій, втрачається активний зв'язок з навколишнім середовищем. Які види сну ми можемо з вами розглянути? Ну, по-перше, сон буває фізіологічним і патологічним. Фізіологічний або нормальний сон, залежно від віку людини, може бути монофазним, коли стан бадьорості змінюється на стан сну один раз на добу. І такий сон характерний для дорослої людини. Але фізіологічний сон, нормальний сон, може бути і поліфазний, коли стан сну змінюється на стан бадьорості декілька разів протягом доби. І такий сон характерний для кого? Ну, звичайно, для немовлят. Крім фізіологічного, розрізняють ще наркотичний сон, який виникає під дією наркотиків – морфію, хлороформу, ефіру, барбітуратів тощо. Може бути гіпнотичний, який являє собою гальмування діяльності певних ділянок кори головного мозку. І нарешті можна розглядати і патологічний. Останній настає внаслідок порушення діяльності центральної нервової системи. Механізми сну. Існує декілька теорій, які пояснюють механізм сну. Згідно з хімічною теорією, сон настає внаслідок утворення в організмі спеціальних речовин. В свій час видатний фізіолог Іван Петрович Павлов, він розробив свою теорію сну, але вона, ну, вона не ствердилася, будемо казати, тому що згідно з цією теорією сон є наслідком загального гальмування діяльності кори великих півкуль головного мозку. Проте зараз більш прийнятною є інформаційна теорія сну, яка підтверджується сучасними електрофізіологічними даними. Виявляється, що під час сну в корі головного мозку можна зареєструвати фізіологічну активність, наявність процесів збудження, які охоплюють значні ділянки кори великих півкуль. У вісні можна виконати певні задачі, навіть які під час, під час бадьорості не вдалося вирішити. Ну, чесно кажучи, я колись, можна сказати, відчула це на собі. Коли в десятому класі мені треба було Вирішити задачу з геометрії. Я сиділа, мабуть, до третьої чи другої частини ночі, і так у мене вона і не, так мені не вдалося її вирішити. І я прокинулася вночі з чітким, з чітким, з чіткою відповіддю, яким чином вирішується ця задача. Я схопилася і записала е, оце рішення. І наступного дня вже, як кажуть, оформила це нормально. Але вирішити, ну, ну, я, мабуть, перевантажила свій, свій мозок ось цим бажанням вирішити цю задачу. А, е, які є фази сну? Ну, по-перше, це повільна і, по-друге, це швидка. Електрофізіологічними дослідженнями встановлена також ось наявність цих двох фаз сну. І вони відповідають частотам коливань електричних потенціалів мозку. У стані повільного сну, який настає відразу після засинання, сповільнюється обмін речовин та перетворення енергії, частота дихання і скорочень серця, знижується тонус скелетних м'язів та температура тіла. Через годину-півтори повільний сон змінюється фазою швидкого сну, під час якої спостерігається зростання частоти дихання та скорочень серця, активується діяльність більшості внутрішніх органів, швидкими стають рухи очних яблук, виникають мимовільні скорочення деяких груп скелетних м'язів, і цей швидкий сон він триває десять-п'ятнадцять хвилин. Протягом семи-восьми годин сну, загального сну, відбувається чотири-п'ять змін циклів сну. Причиною сну є втома, пробудження настає при дії сигналів, що надходять з навколишнього середовища та від внутрішніх органів. А от що стосується сновидіння, під час сну можуть виникати ці сновидіння. Сновидіння є наслідком перекомбінації перегляду інформації, що зберігається в пам'яті. Сновидіння людина, звичайно, сприймає як дію світла на органи зору. Це пояснює тим, що під час сну активується діяльність кори саме потиличних часток півкуль великого мозку, куди надходить збудження від зорового аналізатора. Рідше сновидіння пов'язані зі слуховими, нюховими, смаковими та іншими відчуттями. Характер сновидінь визначають раніше пережиті події та переживання. У фазі швидкого сну виникають яскраві та фантастичні за змістом сновидіння, а у фазі повільного – більш реалістичні та менш емоційні образи.
І трошечки таких даних мені б хотілося, щоб ми з вами розглянули стосовно статевих відмінностей в поведінці, про певні структури головного мозку, які пов'язані з, з певними такими поведінковими процесами вже. Якщо ми візьмемо статеві відмінності в мозку та поведінці, то вони проявляються у різних сферах. Одна зі стереотипних відмінностей між хлопчиком і дівчинкою проявляється в ігровій поведінці. Дівчинка грає з ляльками, хлопчик з солдатиками чи машинками. Однак ця відмінність між статями є біологічно обґрунтованою, і це доведено дослідженнями на мавпах. Маленьким мавпочкам, маленькі мавпочки, дівчатка, вони дійсно вибирають з великої кількості іграшок саме лялечок, а хлопчики скоріше виберуть м'ячики або інші іграшки. І е, як це можна пояснити? Це може бути пов'язано з концентрацією такого гормону, як тестостерон. Вже в перший день після народження дівчатка люблять е, ще вдивлятися в обличчя, а хлопчики віддають перевагу предметам, що механічно рухаються. А ось поведінка в період статевого дозрівання, вона, звичайно, тут є, що треба враховувати як, ну, молодим слухачам і не дуже, особливо викладачам треба з цим змиритися, що називається. У період статевого дозрівання мозок через гормони стимулює вироблення статевих гормонів. Гормони впливають на мозок підлітка і призводять до помітних, часто обтяжливих змін у поведінці. Підлітки дуже недовго можуть зосереджуватись на можливих наслідках своїх вчинків і навіть нечутливі до загрози покарання. Причина в тому, що в них ще не визріла передлобна кора або префронтальна кора. Для початку <clears throat> пубертату потрібен ряд хімічних змін. І ось є такий ген, який дослідники назвали кіс один, поцілунок один. Да? Він кодує кіспептини, які виробляються гіпоталамусом. Вони є рушійною силою, яка запускає статеве дозрівання. Молоді люди бачать проблеми не в незрілості мозку, вони це не усвідомлюють, а в батьках. Батьки заміщають їм цю передлобну кору, вони контролюють так, поведінку підлітка. Ось ця передлобна або префронтальна кора має центральне значення в керуванні іншими частинами мозку. Вона відповідає за контроль наших імпульсів, виконання складних дій, планування та організацію. Процес дозрівання цієї мозкової структури завершується у віці Трохи за двадцять років через зростання рівня статевих гормонів під час статевого дозрівання не тільки пробуджується сексуальність, але й поведінка стає типовою чоловічою, агресивною і ризикованою. Людина є агресивним видом. Хлопчики агресивніші за дівчаток. Це закладається на все життя, ще коли маля було в утробі матері, майбутнє маля. Зростання тестостерону, який виробляє, виробляють вже самі майбутні хлопчики, ще в середній фазі ембріонального розвитку, робить їх агресивнішими на все життя. Дівчатка, які синтезують багато тестостерону ще до народження через захворювання наднирників, згодом стають агресивнішими також. Чоловіки скоюють у п'ятеро більше вбивств, ніж жінки. Вікова крива, що показує, коли чоловіки скоюють вбивство, має стереотипний вигляд. З підвищенням рівня тестостерону в пубертатному періоді кількість убивств зростає. Пікова кількість припадає на період між двадцятьма та двадцять чотирма годами життя. Далі починається тенденція до зниження, яку продовжують низькі показники у віці від п'ятдесяти до п'ятдесяти чотирьох років. І е, якщо це так ну, трошки проаналізувати, то ми можемо вже сказати, що е, зниження відсотків кримінальних діянь у чоловіків пояснюється не зниженням тестостерону, тому що у дорослих чоловіків він виробляється і достатньо великій кількості. А з чим же ж тоді це пояснюється і що нам треба враховувати, що це пов'язано з розвитком префронтального кортексу, який має, має вгамовувати ось цю агресивність. Руйнування префронтальної кори і лоботомія так звана. Була така розроблена операція про відокремлення префронтальної кори від лобової частки. Така операція повністю позбавляла, позбавляла, ну, звичайно, це не, не просто так людині робили таку операцію лоботомію, це робили пацієнтам-шизофренікам, яких лікували від надмірної агресії. І крім того, ну да, після цього людина практично перетворювалась на овоч. От. І вона вже була пов'язана будь-якої ініціативи. Тобто ось ця префронтальна кора, вона відповідає за ініціативність особини.
Однак ніхто і ніколи не фіксував документально, якої шкоди заподіяла ця операція особистому життю пацієнтів. Після оперативного видалення пухлині в лобній ділянці у однієї з пацієнток розвивалися труднощі з плануванням діяльності. Тобто вона могла розпочати декілька видів роботи і потім забувала, що, що їй треба зробити, яка послідовність подій, послідовність дій мала б відбуватися в нормі. При хворобі Піка та інших формах деменції, тобто коли втрата пам'яті відбувається, префронтальний кортекс зазнає значних пошкоджень. В передній частині мозку звивини зсихаються. На початковій стадії хвороби Піка проявляються не так порушення пам'яті, як скоріше поведінкові порушення, а це вже пов'язано знову з цією префронтальною корою. Це і асоціальна поведінка, гіперсексуальність, алкоголізм, депресії, симптоми шизофренії і так далі. А потім уже, пізніше, уже дійсно розвивається глобальна деменція, коли ось ці дійсно звивини префронтової діля... префронтальної ділянки, вони дійсно зсихаються, вони морфологічно відбувається їх зміна. І ось мені б хотілося, я на, на, передній, на попередній зустрічі з вами ми розглянули нобелівських лауреатів, які отримали цю премію в двохтисячному році. І один з тих, хто її отримав, був Ерік Кандель. І він отримав саме за ось цю довгострокову пам'ять. Так? А от виявляється, що Нобелівські премії, ну, визнавалися і помилками. Так, помилка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. У премію з фізіології та медицини отримав португальський нейрохірург Моніц за розроблену ним у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році операцію на головному мозку, так звана префронтальна ось ця лоботомія, про яку ми згадували. І багато медиків вважали, що вона приносить більше шкоди, ніж користі. І уряд Португалії заборонив проведення цієї операції, а потім від неї взагалі відмовились і в інших країнах. Справа в тому, що вплив на діяльність цієї префронтальної кори сьогодні при лікуванні ті, ті, ті агресивних таких нападів під час шизофренії лікується зараз фармакологічно, і для цього не треба, не треба такої страшної операції виконувати.
У мозку є ціла низка структурних і функціональних відмінностей, які визначають нашу сексуальну орієнтацію, і формуються вони ще в другій половині вагітності. Так, функціональні зв'язки між мигдалоподібним тілом та іншими ділянками мозку в гетеросексуальних жінок і гомосексуальних чоловіків більш об'ємні, ніж у гетеросексуальних чоловіків та жінок-лесбіянок. У гетеросексуальних чоловіків та жінок-лесбійок таламус та префронтальна кора реагують сильніше на жіноче обличчя, тоді як у гомосексуальних чоловіків і гетеросексуальних жінок ці структури сильніше реагували на чоловіче обличчя. Тобто перевиховування людей або переслідування людей за їх сексуальною орієнтацією сьогодні набуває дійсно таких рис, що ті люди, які це роблять, вони мають розуміти, що це не просто такі люди, які можна сказати, що ай-яй-яй, це погано, і ми можемо посадити когось там в тюрму, або переслідувати, або не брати на роботу, або ще щось. Це пов'язано з, відповідно, уже функціональними зв'язками між ділянками мозку, і ми не можемо е, людей позбавити цього. І це не є примха, це не є щось таке, що вимагає, вимагає е, втручання суспільства. Гендерна ідентичність. Ну, от є ще така проблема у людини – транссексуальність. Людина не може себе відчувати чоловіком чи жінкою, що відповідає тій статі, яку вона отримала природно. Так? От. І тоді, тоді такі люди, такі люди, вони вимагають певних оперативних втручань для того, щоб здобути цю гармонію між своїм організмом і ось цим відчуттям гендерної ідентичності. Так ось, що можна сказати, що транссексуальність із чоловіка в жінку трапляється один раз на десять тисяч людей, а з жінки в чоловіка на тридцять тисяч людей. Тобто таких людей не так багато. І ось ці гендерні проблеми, вони проявляються і виникають ще під час розвитку ембріону та плоду. Виявили незначну зміну в генах, які беруть, беруть участь у гормональному впливі на розвиток мозку і таким чином підвищують імовірність транссексуальності. Диференціація статевих органів відбувається в першій половині вагітності, а сексуальна диференціація мозку в другій половині, тобто вони не співпадають.
І виявлена була така структура, таке ядро в головному мозку. І центральна частина цього ядра, бет-нуклеус у стрія терміналіс, так? І ця центральна частина цього ядра вдвічі більша у чоловіків і містить вдвічі більше нейронів, ніж у жінок. І ось у транссексуалів чоловік-жінка, жіночий варіант ядра, тоді як у транссексуалів жіно, ось жінка-чоловік, чоловічий варіант ядра. Тобто дуже багато речей зараз відкривається людству, і треба, без сумніву, це враховувати. Нові знання, нові ось ці підходи мають бути потім і певним чином, певним чином враховуватися у суспільному житті. Отже, дякую вам за увагу. На сьогодні ми завершили цю тему вже з вами, вищу нервову діяльність і особливості поведінки людини. Отже, якщо вам було цікаво, якщо інформація вам буде корисною, то, будь ласка, підписуйтесь на, на наш канал, з нами буде вам, я так розумію, добре, і ця інформація і з подальших тем теж може бути вами використана. Отже, до побачення, хай вам щастить!